Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, мене звати Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу японську історію, граючи за японську демократичну імперію часів прем'єра-міністра, от нашого такого лідера консервативної партії, який буде, ну, продовжувати свою демократичну політику, і заодно ми подивимося, до чого вона призведе. Отже, дорогі друзі, у нас розпочинається в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році громадянська війна в нашій країні, сусідній, союзній країні Індонезії. Ми, звісно, будемо підтримувати наші сили, хоча там диктатори, які погубили багато людей, але нам, ну, потрібно зберегти сферу впливу на даних територіях. Паралельно з цим Китай запрошує, Китайська Республіка запрошує від нас дипломатичного визнання територій, ми погоджуємося на таку ініціативу, взамін вони дадуть нам більше ресурсів і більш заохочено будуть співпрацювати з Японською імперією. Чому важливо виграти індонезійську громадянську війну? Тут, звісно ж, свою руку поклали американці, які паралельно з цим ведуть активну битву, битву за Італію, це дипломатична битва в холодній війні, а ми знаходимося якраз в стані холодної війни між Японською імперією з одного боку і Сполученими Штатами Америки з другого боку. Ця битва за Італію важлива для нас і буде продовжуватися. Но в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, дванадцятого січня, президент Сукарно перемагає в громадянській війні в Індонезії. Звісно, не без допомоги Японської імперії, тому що ми відправили там три дивізіони, постійно їх снабжали, давали їм саме сучасне піхотне спорядження і тому подібне, і перемога була завдяки, звісно, Японській імперії досягнута. Повстання генералів в Китаї. Це сильний удар по сфері такого спільного процвітання Японської імперії і маріонетичними країнами. Ну і новина, яка була для мене трошки шокована, тому що я багато ресурсів кинув, щоб Італія була все-таки в нашій, нашій сфері впливу, але вона вибрала нейтральний внеблоковий статус. Западносибірське сучасне і тимчасове правительство відкриває свої двері для нас. У нас є можливість з ними співпрацювати, вони називають себе, можна сказати, легітимним керівництвом Російської Федерації, Російської імперії, чи там самої Росії, або ж Совєтського Союзу. У нас є можливість підтримати і визнати їхню легітимність, ну або ж, ну, не визнати їхню легітимність. В майбутньому, можливо, ні один, ні другий варіант не спрацює для інтересів Японської імперії, але я поки що визнаю це Западно-Сибірське тимчасове правительство Російської Федерації, майбутнє, можливо, Російської Федерації.
Чому я, можливо, не читаю це все, що в нас тут є? Тому що, друзі, це буде довго, а я хотів за ці п'ять років, тому що наша кампанія з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по сімдесятого року, втискнути всі самі основні події, які будуть відбуватися пов'язані з Японською імперією. Великий заговор на території Китайської Республіки. Я, чесно кажучи, коли от починався у нас такий тимчасовий новосний евент, а не очікував, що наскільки він буде масштабний і наскільки багато лиха воно принесе Японській імперії. Ось такі у нас фокуси, які я майже всі виконав, граючи за такий консервативний реформований режим, режим нашого прем'єра-міністра, який виграв з попередньої такої гонки, можна сказати, політичної баталії, політичного марафона, а фокуси в них прекрасні, чудові, тому, виконуючи їх, ми сильно укріпляли сферу впливу Японської імперії, як і всередині нашої країни, так і назовні між нашими сусідами, ворогами чи опонентами. Тим часом в Європі після перемоги, можна сказати, Бормана, який об'єднав Великогерманський рейх, поступово відновлюється пакт єдинства, який, ну, включає в себе різні країни Східної Європи і поступово Центральної Європи. Сама ж Росія не є єдина, хоча в нас червень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в них продовжується боротьба з різними кліками. Африка починає формувати свої національні інтереси, національні країни, там багато країн станом на шістдесят дев'ятий рік починають свою боротьбу за незалежність, ну і осада Токіо. От ці події, які почалися одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і до моменту закінчення цього відеоролика для мене були самими такими, ну, скажу відверто, неочікуваними і надважкими. Не були отакі важкі битви, як в Індонезії чи на Філіппінах, як от цей якраз режим і криза всередині Японської імперії. Наша Японська імперія вперше за довгий час була на границі, можна сказати, нової громадянської війни. Прем'єр-міністр, не дивлячись на успішні реформи, які проводили його політики, його команда, не змогли передбачити внутрішньополітичної кризи всередині Японської імперії. Тому громадянська війна в Японії дуже близько ставала, і у нас от тепер є можливість закінчити з анархією. Якби я вибрав, можливо, армію, то ситуація була би куди більш непередбачувана. Тому я вибрав більш демократичний і лояльний такий варіант, який базується на тому, що японський імператор Хірохіто все ж таки виходить до керівництва і там до опозиції, яка бастує, яка бунтує і дає свої рекомендації стосовно майбутнього. Тому, друзі, дворцовий переворот в Японії був здійснений. Він був здійснений по ініціативі імператорської сім'ї, яка взяла тепер всю владу в свої руки. І демократична Японія, яка з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по тисяча дев'ятсот сімдесятого року, ну, стала, можна сказати, перестала існування, от своє таке існування. Конець Екуа Санкай. Імператор є глава імперії, об'єднуючи в себе права Верховної і е, здійснюючи їх согласія з поставленими настоящими от такими конституційними правами. Японська імперія переходить в зону і в свою таку сферу впливу японської е, сім'ї на, можна сказати, політику Японської імперії і всього альянса е, процвітіння е, на Далекому Сході. Світ міняється, і станом на тисяча дев'ятсот сімдесятого року були багато і безліч за ці п'ять років пройшли зміни на зовнішньому політичному полі. Но у нас є іще до чого направлятися, і думаю, що третя або ж навіть четверта буде дві ще заключні серії, які будуть базуватися до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ми подивимося, як же Японська імперія буде розвиватися далі. Можливо, ми повернемо демократію, не знаю, друзі, але я хотів би бачити Японську імперію демократичною і реформованою. Тож, дякую вам за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірними нашому каналу. Приємно було показати вам даний відеоролик. До побачення, до нових зустрічей і ще побачимось.